Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні час чергової зустрічі з міським головою. Програма «Разом з мером». Щиро, відверто, прозоро. Вітаю, Олександре Володимировичу. Дякую, що знаходите час для нашого спілкування.
Доброго дня, Аліно, доброго дня, шановні уманчани.
Олександре Володимировичу, давайте почнемо з того, що найважливіше є в місті – це міський бюджет. Нещодавно були прийняті зміни у податковому законодавстві України, і вони дуже сильно впливають на бюджет міста. Що змінилося, якщо так коротко і доступно для кожного?
В зв'язку із змінами в податковому законодавстві України ми були вимушені переглянути деякі наші податки і збори.
Розміри їх.
Розміри податків і зборів. Так, держава переклала на нас відповідальність і зобов'язання фінансувати деякі видатки. І в зв'язку з цим запропонувала нам підняти податки для наших підприємців, для людей, які займаються бізнесом саме на території нашого міста. Але розуміючи тут складну економічну ситуацію, ми, розуміючи ці потреби, які на сьогоднішній день є в наших підприємців, ми не можемо піти на це і піднімати їм податки в зв'язку з тим, що це доволі така тяжка економічна ситуація. Так хочу вам сказати, що з 1 вересня 2015 року законодавець звільнив від сплати земельного податку нашу соціальну сферу і також гуманітарну сферу, наші відділи освіти, охорони здоров'я.
Ну, воно нібито й непоганий крок, якщо там навчальні заклади, відділи охорони здоров'я звільнити від сплати за землю, але...
Але ми не дотримали до нашого місцевого бюджету 4 мільйона податків.
Це тільки за 2015 рік.
Це тільки за 2015 рік. В зв'язку з цим тепер ми змушені підняти розмір податків для наших підприємців. А це доволі такі великі кошти, я вже як вам повідомляв, це 4 мільйона гривень. В зв'язку з тим, що піднялася нормативна грошова оцінка землі, у нас збільшилась в 3-3,5 рази, і повинні бути збільшена сума виплати саме цих податків на 3,5 рази. Ми не можемо на це піти, тому ми провели декілька нарад з нашими підприємцями і визначили, що ми будемо зменшувати саме розмір цих податків. І на сьогоднішній день ми прийняли вже таке рішення, з розумінням поставили до наших підприємців, і сума оподаткування буде зменшена.
Олександр Володимирович, ну от це приймала рішення і остання сесія Уманської міської ради. Тобто ну, депутати, в принципі, були одностайні в тому, що треба працювати над податками і зборами, але викликало запитання те, що, скажімо, дендропарк Софіївка також тепер не буде платником до податку от за землю, так? Це рішення міської ради чи це все-таки рішення державне? Чи вона підпадає під ці визначення, які дали в державі?
Так, на превеликий жаль, Уманський дендропарк Софіївка не буде платити податок на землю, тому що так визначився законодавець. Це рішення було прийнято на Верховній Раді, і на сьогоднішній день пільгується дендропарк Софіївка по сплаті земельного податку. А це досить такі були великі надходження, близько мільйона гривень на громада отримала до нашого міського бюджету. Але було б дуже добре, щоб держава, коли приймає такі пільги, щоб вона давала нам так звані компенсатори, щоб ми мали змогу.
Ну, це стаття 142 Конституції України. Вона чітко говорить про те, що вся ініціатива, яка йде від держави, вона, в принципі, відшкодовується міським місцевим бюджетом за рахунок держави. Тобто зараз ця стаття реально порушується.
Порушується вона 100% і ті процеси, які відбуваються ще в стінах Верховної Ради і в Кабінеті міністрів, скажу вам мою особисту думку, як пересічного громадяна, що до централізації немає жодного відношення.
Тут з одного боку перекладається вся відповідальність на всі рішення, на утримання всієї соціальної галузі, абсолютно перекладається на міський бюджет. І разом з тим такий інструмент наповнення бюджету, як податки і збори, також вони забираються із вашого повноваження, виходить.
100% так, як ви говорите.
В принципі, в чому ви бачите перспективи наповнення міського бюджету?
Ну, це, перш за все, те, що повинні платити податки дійсно всі. Повинно бути прозорі і зрозумілі правила ведення бізнесу в нашому місті. В жодному чині не повинна бути така ситуація, як у нас, на превеликий жаль, ще є. Це коли заробітна плата у нас сплачується так звано в конвертах. Коли
Це, до речі, фахівці кажуть, що це може бути до 50% наповнення бюджету, от якщо буде прозоре нарахування заробітних плат.
це також всі повинні сплачувати орендну плату за землю. У нас досить таки велика кількість підприємців, які користуються землею, але на праві акта на постійне користування. Хоча вони повинні були укласти договори оренди, і що значно збільшило б їм відсоткову ставку по сплаті з того самого податку на землю.
Ну, але ви йдете зараз на зустріч бізнесу міському, можливо, він піде на зустріч місту.
Я на це дуже сподіваюся.
Дякую. Зрозуміло, що ситуація з наповненням міського бюджету доволі складна, але витратна частина його, тим не менше, не скорочується. І однією з дуже важливих частин, яка, в принципі, чогось багато років вже традиційно за остаточним принципом фінансувалася, це був спорт. Сьогодні знову встає питання про те, чи не планується скорочення якихось видатків на спортивну галузь в місті в зв'язку з тим, що такий складний бюджет.
Дійсно, дуже тяжка економічна ситуація, не тільки в нашому місті, а загалом по країні, але я переконаний 100%, що на таких галузях, як спорт, культура, освіта, економити ми просто не маємо права. Бо це спрямовано на наших дітей, а діти – це наше майбутнє. На наших дітях ми економити не будемо.
До сьогоднішнього дня ми можемо говорити, що все ж таки не так, як, можливо, хотілося б, але так, як могли. В принципі, спорт утримували. І давайте подивимося зараз інформацію про ситуацію, яка в Умані зі спортом сьогодні.
Задоволення.
В місті культивуються 22 види спорту. У 2015 році проведено 83 спортивних змагань, в яких взяли участь понад 16 тисяч уманчан. У 2015 році спортсмени міста взяли участь у 12 міжнародних, 87 державних та 60 обласних змаганнях. Багато учасників цих змагань були профінансовані саме з міського бюджету. За рік підготовлено майстрів спорту України – 5, кандидатів в майстри спорту – 25, спортсменів першого розряду – 39. За підсумками Федерації футболу України у номінації «Найкращий молодий гравець України до 17 років» переможцем стала уманчанка Наталія Гриб. За підсумками роботи у 2015 році з розвитку футболу районних та міських спортивних організацій і Федерації футболу, Уманська дитячо-юнацька спортивна школа зайняла перше місце серед ДЮСШ області, тренер Юрій Деренюк – перше місце серед тренерів. Команда дівчат «Пантери» ДЮСШ посіла перше місце у чемпіонаті України з футболу першої ліги, чим виборола право брати участь у чемпіонаті України вищої ліги. Кузнею спортивної майстерності вже 63 роки залишається Уманська ДЮСШ. У 2015 році юні спортсмени отримали 158 медалей різного гатунку.
На сегодняшний день у нас работает 36 групп по 5 видам спорта, где занимается 410 воспитанников в возрасте от 6 до 23 лет. И работает у нас 19 тренеров. Это два тренера с заслуженные работники физической культуры Украины, два тренера заслуженных тренеров Украины. Мы сегодня захватываем виды спорта. Это первый основной у нас сегодня вид спорта оказался футбол. Это самый многочисленный, где занимается очень много детей. И в то же время это один из результативных видов спорта у нас сегодня. Дальше у нас идет гребля на байдарках, каноэ, потом легкая атлетика идет, акробатика, тоже очень многочисленный вид спорта, много очень детей у нас занимается. И молодой вид спорта, который мы недавно открыли, создалась база, это бокс. Мы смогли, и город, городские власти смогли сохранить эту школу. Многие школы утратили свое значение, сократились, но мы не сокращались, мы даже немножко развивались. В этом году, на 16-й год, нас довольно хорошо профинансировали. Но у нас сейчас 1 800 000.
Выглядим. Ну, это только коммунальные, зарплата и частично, значит, расходы по содержанию еще школы выезда. В 2015 году тренерами подготовлено 4 мастера спорта, 20 кандидатов в мастера спорта, 39 первых разрядов, 237 массовых разрядов. То есть 300 человек, в общем, которые улучшили свои спортивные результаты. Кроме этого, 58 воспитанников нашей школы завоевали 158 медалей. Я думаю, что это внушительно. Сегодня мы имеем 20 человек, членов сборной команды Украины. 5 это легкая атлетика, 1 у нас бокс и 12 человек футболистов, девушек. Мы в прошлом году были вторые в области.
Скажіть, будь ласка, сьогодні кожна бажаюча уманська дитина може знайти себе в Уманській дитячо-юнацькій спортивній школі? Ті, хто хоче.
Я считаю, что да, по тем видам спорта, которым он хочет заниматься, приходит, пускай занимается. Не, может быть, он не будет большим спортсменом, но закалку и начало он придет.
У 2016 році з міського бюджету виділені кошти на заходи. Програми розвитку фізичної культури у місті Умані – 87,5 тисяч гривень. У 2015 році – 65 тисяч гривень. Програми сприяння розвитку футболу в місті Умані – 100 тисяч гривень. У 2015 році – 10 тисяч гривень.
В нашому місті розвиваються 22 види спорту. Тільки в минулому році було проведено більше 85 змагань, в яких прийняли участь 16 тисяч наших уманчан. Галузь у нас фінансується з місцевого бюджету, близько 3 мільйонів гривень виділяється саме на розвиток спорту в місті Умані.
На цей рік також заплановано.
На цей рік, так, близько 3 мільйонів гривень. І ми все будемо робити для того, щоб підтримувати нашу галузь. Проходиться реконструкція на нашому стадіоні «Сокіл», реконструкція нашого футбольного поля, було там облаштовано свердловину для того, щоб можна було зробити
Полив.
систему поливу на нашому полі.
Ну, і взагалі там вже новий зовсім комплекс такий спортивний для дітей збудований. До речі, директор дитячо-юнацької спортивної школи, от кому зараз належить Грязнов, говорить про те, що він мріє, що там взагалі буде, ну, спортивне містечко для уманських дітей. Тобто, ну, його ідеї, нехай шукає спонсора, підтримку, я думаю, від вас він матиме.
Так воно дійсно має бути. Хочу вам сказати, що є розроблена проєктно-кошторисна документація навіть на плавательний басейн, який має бути саме на стадіоні «Сокіл». Я вчора був у місті Києві, відвідав Кабінет міністрів. Хочу нагадати шановним уманчанам, що ми будемо в цьому році відзначати 400 років нашому місту, і де піднімалось також питання саме про фінансування галузі спорту в нашому місті. Якщо тільки будуть додаткові кошти, то ми розпочнемо будівництво басейну в нашому місті. Але всі треба зважати, всі з розумінням повинні ставитись до тої економічної ситуації, яка, на превеликий жаль, є в Україні на сьогоднішній день.
Давайте уточнимо. Мови про скорочення видатків на спорт немає у Умані. Так?
Про це не може бути навіть мови.
Дякую.
Давайте поговоримо ще про одну таку складову, дуже важливу, якою сьогодні займається і міська влада, і громадськість міста. Все-таки підходять терміни реалізації закону про декомунізацію. Ми бачимо, останнім часом дуже активізувалася топонімічна комісія, засідають майже через день. Перші рішення вже, перші дії були здійснені, перші перейменування. Зараз готуються до такого масового перейменування вулиць. Як ви можете прокоментувати ситуацію, що взагалі сьогодні чекати уманчанам?
Да, дійсно, згідно закону про декомунізацію є певні терміни, коли ми повинні вчинити всі ті законні дії про перейменування наших вулиць, парків і скверів в нашому місті і взагалі загалом по всій Україні. Сталося так, що дійсно майже через день засідає ця комісія, засідає робоча група, є певні напрацювання. Перший етап ми цієї справи вже зробили. Було 25 грудня на сесії міської ради прийнято рішення про перейменування наших площ, скверів, парків. І так у нас площа, бувша площа Леніна, має тепер назву площа Соборності. Згідно чинного законодавства, ми мусимо до 25 лютого прийняти рішення. Якщо не приймемо в термін цього рішення, за нас його буде приймати голова облдержадміністрації.
Ну, тобто,
Ті всі наробітки, які зробить та сама робоча група чи комісія, вони не є остаточними. Вони будуть ще підлягати коригуванню і будуть підлягати обговоренню на сайті міської ради, в робочих колективах, в мікрорайонах люди будуть спілкуватися.
ну, там передбачено, це законом передбачено обговорення громадськості, вірно?
Так. Так, і тільки тоді буде прийнято остаточне рішення. Навіть хочу вам сказати, що люди, уманчани не тільки, які мешкають на сьогоднішній день в місті Умані, переймаються даним питанням. Нещодавно до мене дзвонили знайомі з Канади і пропонували також декілька назв наших вулиць. Всі ці пропозиції будуть враховані, і ми приймемо правильне, виважене рішення, незважаючи на ті стислі терміни, ми встигнемо до того терміну.
Ну, будемо так казати, що все одно всіх не задовільнить остаточне рішення.
Ну, 100%.
Скільки є людей, стільки думок. Але, шановні телеглядачі, я нагадую, прошу вас телефонувати в редакцію, звертатися зі своїми запитаннями до міського голови. А стосовно ваших пропозицій, думок про перейменування вулиць, 324 76 – це телефон контактний управління містобудування та архітектури. Також там чекають на ваші думки і бачення. Але, в принципі, інтерактив ви передбачаєте на сайті міської ради.
Так, на сайті міської ради. Я спілкуюся з уманчанами постійно, і люди піднімають питання, що в зв'язку з такою тяжкою економічною ситуацією, можливо, не на часі дійсно перейменування, або ж, можливо, відтермінувати саме прийняття і остаточне прийняття цього рішення. Але закон є закон, і ми повинні його виконувати. І в ті стислі терміни, які нам поставив законодавець, ми приймемо дане рішення.
Ну, єдине, що просто прохання вже мінімізувати і людські витрати, і часу найперше, да, ресурсів, уже так організувати роботу міських служб, і комунальних, і всіх адміністративних, щоб просто ті, кому треба терміново змінювати документи, щоб це зробили з якнайменшими витратами і часу, і коштів.
Ми над цим працюємо, і це буде так, як говорите ви.
Олександре Володимировичу, ну як ми і домовлялися відразу, певна частина нашої програми складається із запитань наших телеглядачів. Ми вдячні всім, хто телефонує, хто пише. І ось так на сьогодні. Пані Майя Іваненко, що роблять в місті для переселенців? Мова йде про внутрішньо переміщених осіб. Це люди, які приїхали з окупованої території Криму, це Донецька, Луганська область.
Минуло вже майже 2 роки з того часу, коли люди з сходу і з півдня нашої країни дійсно знайшли свою домівку в нашому місті. Це до нас за допомогою звернулося близько 900 осіб, і близько 600 осіб залишилось в місті Умані, перебувають на сьогоднішній день.
Сижу, плачу. Підходить жіночка: "Чого ви плачете?" Я кажу: "От приїхала, не знаю, куди мені, де мені діться".
Ну, ви сама поїхали, ні син, ні чоловік.
Ні, ми так договорилися, що я поїду сама, і якщо вже їм буде невозможно, то вони якось я їх визову сюди, приїдуть. Що ви думаєте? Підходить жіночка, вас хтось обідав, що? Я говорю: "Ні, ніхто мене не обідав", я кажу, з Донбасу, ось приїхала, утекла, не знаю куди і що. Вона підійшла до диспетчера, вийшла диспетчер і каже: "Ви трошки зачекайте, я ще до вас підійду". Ну, я сижу, жду. Думаю, уже начало хороше, понимаете, уже мені полегшало на серці. Действительно, где-то через полчаса, хто з Донецька женщина, а це була Людмила Геовна. Як ми потім познайомились, вона мене посадила і привезла сюди. Це була субота. Ви знаєте, мене так добре зустріли. І що я дуже була зволнована, це була субота, в неділю наша Марія Ніколаївна не працює, але вона, їй хтось позвонив, вона почула і прийшла. А як ви устроїлись, як ви себе почуваєте, як що тут все, ви розумієте, це вторая была победа, понимаете? Я почувствовала уважение, я почувствовала, понимаете, що боль мою тут зрозуміли люди. Отак. Ну і потім всі от ці дні мене обезпечили жильем, койку, мене обезпечили питанням, тут є лікар, тут ну, бібліотека, тут, ну, все є. Понимаете, меня поразила та чистота, той уют, який тут є. А саме головне – люди.
Влада переймається питанням життєдіяльності і в комфортного проживання саме цих сімей, їхніх дітей на території міста Умані. Створений банк одягу, банк взуття.
Ну, переважно управління праці і соціального захисту на свої, так би мовити, взяли його так, да.
Працює над цим питанням. Так, є створений центр координаційний, який знаходиться за адресою вулиця Жовтнева, 11. Прошу всіх небайдужих уманчан відвідати цей центр і по можливості допомагати.
Тобто можна поділитися тим, що у нас є зайвого, і віддати людям, ну, які складно уявити собі, да, отак раптом треба піднятися і там в дуже обмежений час і в дуже обмеженій кількості можна забрати з собою речі. Страшно на сьогоднішній день. Ми змогли працевлаштувати цих людей якось, є така інформація, діти їхні.
Ми надаємо тимчасове тепло, гаряче харчування, продукти харчування, також Так, люди мають роботу, вони працевлаштовані, діти відвідують дитячі садочки і навчальні заклади.
Житло тимчасово надавали також, так.
Допомагаємо всім, кому тільки це є в цьому потреба.
Ще таке одне питання було також від наших телеглядачів. Можливо, воно було продиктовано тим, що під час останньої сесії Уманської міської ради було ліквідовано комунальне підприємство «Перукарню Чарівник».
Угу.
Так? І тут же піднялося питання про те, що говорять про комунальне підприємство «Магазин книги». Це той магазин, який навпроти вічного вогню.
Так.
Так? Він єдиний, він комунальний, він насправді на сьогодні, ну, універсальний магазин, який пропонує дуже велику кількість книжок і для дітей, і для студентів. Там, чому виникла розмова зараз про приватизацію чи взагалі про те, що цей магазин буде що з ним робитися, так це чи ні?
Ну, я вперше чую про приватизацію даного магазину. Він був, є і залишиться комунальною власністю.
Дякую, я думаю, що це важливо. Про що б хотіли ви ще, можливо, повідомити телеглядачам, тому що ми знаємо, що ви постійно маєте якісь зустрічі важливі, поїздки, контакти. І стільки зараз проблем є у міської влади, місцевого самоврядування, що, ну, просто треба спілкуватися з колегами.
Вчора я був у місті Києві, відвідав клуб мерів. Є така організація, куди входять доволі такі поважні і шановані міські голови, бувші і чинні в Україні. Це і пан Мазурчак, який 3 рази був міським головою, пан Удовиченко, який 6 разів був міським головою, пан Баранов і ще багато-багато.
Це не тільки великих міст, але й малих міст, тобто всі...
Малих, це Кам'янець-Подільський, це Славутич, це Бердянськ, якщо я не помиляюся, де збираються такі поважні люди і діляться дійсно тим досвідом.
Ага.
Він безцінний, той досвід. Піднімаються нагальні питання, такі, як, наприклад, вчора у нас була зустріч, був заступник міністра фінансів, і де ми спілкувалися саме по тим болючим питанням по фінансуванню наших ліцеїв, професійно-технічних закладів, про ті пільгові перевезення, які, на превеликий жаль, держава перестала фінансувати. І ще багато-багато низка таких питань. Звернулися до Кабінету міністрів. Вчора було засідання в Кабінеті міністрів саме по цьому питанню. Там фахівці досить таки високого рівня, в яких треба дійсно вчитися, і в них є повне розуміння.
Це просто як консультативно-дорадчий орган.
Так. До речі, хочу сказати, що мене ввели до керівних органів даного клубу мерів.
Дякуємо. Ну, ви там повинні також і набиратися досвіду, і ділитися досвідом, ми так розуміємо вже.
Поки що я буду тільки набиратися.
Дякуємо, Олександре Володимировичу. І спасибі. Програма наразі наша вичерпана. Дякую всім, хто дивився. Дякуємо вам за розмову і запрошуємо ще раз телеглядачів брати активнішу участь, телефонувати і задавати свої питання. На все добре.
Дякую.
Дякую.
Дякую.